Привіт усім! Щойно я прийшла з нової пошти, отримала посилочку і відразу вам показую. Я дещо собі замовляла в інтернеті, а саме побачила рекламу дуже гарної шовковиці плакучої форми. І відразу її замовила. Правда, не знаю, що це за сайт, там не писало. Просто була реклама самої шовковиці і написати номер телефону та ім'я, і натиснути «Замовити». Ну, я так і зробила і замовила цю шовковицю. І така от шовковиця мені прийшла. Ну, не знаю, казали плакучої форми. Чи це є саджанець плакучої форми, чи ні. Хто знає. Щось я навіть не знаю, чи він схожий на плакучу форму. Ось такий маленький саджанець, загорнутий корінець в таку плівку. Ну, там потрібно було робити замовлення на 300 гривень. А ця шовковиця, здається, коштувала 175 гривень, щось таке. І мені порадили просто добрати, щоб було на суму 300 гривень, дві малини жовтих. І прийшла ще отака от малина. Ну, гілочки, вони щось такі сухенькі, ну дуже сухенькі. Я не знаю, ще не розгортала корінь, треба подивитися, в якому стані корінь буде. Ось така малина. От тут добре видно, бачите, гілочка вже така суха. Ну, не знаю, що то. Щось я не дуже задоволена цією покупочкою в інтернеті, бо я весь час рослини замовляла собі в агромаркеті. А то щось мені цього разу отак от попалась та реклама шовковиці, і я її замовила. Ну, не знаю, ще розгорну корінці, подивлюся, в якому стані ці корінці. Так, і ще вам прочитаю, що тут пише. Дерево шовковиця плакуча, біла. Там можна було вибирати чорну, білу або рожеву. Я обрала білу. Дворічний, ранній. Цей саджанець – це дворічний саджанець. І малина дерево жовта.
Крупноплідна. Дві штучки. І це все вийшло на 351 гривню. Ну і 70 гривень доставка послуги нової пошти. Ну, не знаю, зараз я ще розгорну плівку ту і подивлюся на корінці. Розгорнула я корінчики і відразу вам показую. Ну, оце деревце має таку хорошу кореневу систему, і воно ще навіть таке трохи вологе. А малина зовсім суха. Ну, не знаю, я замочу на ніч у воді трохи. І нехай так ніч постоїть. Потім ще замочу в корневині і вже буду завтра висаджувати. І так, прийшла я до саду. У нас сьогодні погода така пасмурна, на дощ збирається. Хочу висадити цю шовковицю. Простояла вона ніч у мене у воді. І хочу її ось сюди от посадити. Хоча щось сумніви у мене до неї. Ну, не знаю, спробую висадити, а там подивимося, чи приживеться, чи ні. Викопала я вже ямку, дам ще сюди трохи компосту і посажу її сюди. Ну все, посадила я шовковицю. Ну, це явно не плакуча форма. Бо, я так розумію, у плакучої форми мав би бути штамб і якась прививочка. Тут такого немає. Тут гілки бокові ростуть. Ну, не знаю, чи щось виросте з цього, чи ні. Будемо бачити. Ну, посадила і подивимось далі. Тут у мене такі новенькі тюльпанчики виросли. Теж такі малесенькі, мініатюрні, такі гарні. Зараз сонця немає, то вони закрилися. І ще залишилось мені висадити цю малину. Ну, щось я в цій малині не наблюдаю признаків життя. Вона така суха. Напишіть мені, друзі, в коментарях, чи у вас траплялись такі випадки, такі спонтанні покупочки у невідомих продавців. І чи приходили такі рослини у такому стані. Цікаво буде.
Взагалі, я думаю, не варто купувати рослини у невідомих продавців. Уже треба в таких перевірених. Хто знає, що точно прийдуть хороші рослини, живі. Так, зараз ще висаджу оцю малину. Ну, посажу, ну не викидати ж. І ще я вам хочу показати, розквітнув у мене такий бузок. Він молоденький, ну такі пишні квіти у нього, а пахне як. Ну, хоч це радує.